Світ.
Що в Ягідному зараз і як від жорстокої окупації оговтується Чернігівщина, Тетяна Демух про це.
Минуле, яке намагалися знищити.
Шрапнель, в принципі, вже назавжди буде в Тарасі Григоровича.
І нова історія, яку не забудемо.
От там одного ранило, тут дитину ранило, таке, що легені зверху світилися.
Село Ягідне до Чернігова звідси 18 кілометрів. Сюди росіяни зайшли 3 березня.
Вони ходили по хатах, людей первоначально заганяли в свої підвали, там закривали. 4, 5 числа ходили, собирали людей усіх у кучу, зганяли з вулиць і під дулами автоматів приганяли всіх сюди.
Сюди – це у підвал школи, який на місяць перетворився для людей на в'язницю і катівню.
Оскільки вони на Київ собиралися їх на парад, а не могли Чернігов взяти. Раз їх розбили, другий раз били. Вони до нас приїхали зли вже, як собаки.
І влаштовували тортури мирним. Іван Петрович – один з тих, хто жив тут у підвалі із сім'єю. Нині приходить сюди ледь не щодня.
Ось по цих сходинках сюди вище не можна було подиматися, бо якщо відкрию, да там як розстріляли б. А тут стояли відра для туалету. Ось тут уже люди жили.
У підвалі було 368 людей. Сиділи впритул одне до одного, навіть спати доводилося стоячи.
Тут дітки гуляли, лежали. А люди, які помирали, всі. Трупи вже тоді, якщо людина помирає, ось там рядом ложили, і трупи ці могли сутки лежати, коло діток рядом. І дітки все бачили.
У кожній кімнаті на стінах прізвища тих, кого вбили росіяни. Окрім малюнків і календарів, на стінах діти писали ще слова гімну України. Саме його і прапор ховали від очей рашистів. І зараз, через 2 роки, усе залишилося на своїх місцях. Тут планують створити меморіал і вже провели музеїфікацію. Саме ж Ягідне – все у звуках відбудови. Тут зводять нові будинки і вчаться жити заново. Ми ж їдемо далі, до Чернігова. Села довкола Чернігова буквально розтрощені, деякі до фундаменту. У перші тижні війни ворог гатив сюди з важкої вогневої техніки. Знамениті дерев'яні хатинки склалися як карткові. Це унікальне відео оборони Чернігова зняте в березні 22-го. На ньому українські військові б'ють з градів по росіянах. А позаду Катерининська церква, яка стала своєрідним символом стійкості міста. Нині це головний храм, у якому прощаються з героями.
У саме місто окупанти так і не потрапили, але калічили історичний Чернігів з неба.
Прицільність стрільби росіян доволі таки була комічною, влучання було в найбільш насичені збройними військами України місця. І слава Богу, що вибирали саме такі місця, де наших людей не було.
А показати це все допоможе мені Ервін Міден. Можливо, ви його знаєте. До війни він провів сотні екскурсій у своїй особливій манері подачі.
Ну, якийсь купець, який мотався до нас з Києва, мав дефект вимови, тому всім друзям казав, що йде не в Чорний гай, а у чорний.
Нині ж градус жартів Ервін збавив, та й екскурсійні програми змінив.
Це, безумовно, теж своєрідна душа міста. І в цю душу 19 серпня 23-го року росіяни влучили балістикою.
Та й тут знаходить привід для усмішки.
Виявилося, що багато чернігівців етнічно пов'язані були з Китайською Народною Республікою. Адже настільки швидко залатати розбомблені дороги новим асфальтом, покласти бруківку там, де все було пошкоджено, що тепер навіть комісії з Європейського Союзу, які заїжджають в місто, вони не можуть зрозуміти, де ж конкретно був прильот.
Забита фанерою в дірках від осколків, так виглядає Червона площа.
В роки Другої світової війни трапилася така ж сама ситуація. Будова була вщент розбомблена зі сторони дворів, так би мовити, з чорного входу, а головний фасад балував чернігівців.
Історія повторюється, каже Ервін, аби ми її не забували.
Тепер це буде пам'ятка для всіх прийдешніх поколінь.
Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.